Цей чоловік потрапляє у кадр повністю лише тоді, коли нахиляється. Йому 20 років і зріст його 2 метри 15 сантиметрів. До лісу він приїхав купувати рушницю.
Спросил, много есть растишки? Я говорю, немного. Он говорит, ты радиационный, то есть облученный с Чернобыля. Эта фраза, ну да, я был не в гуморе.
Ображати вас почав, так? Так.
У відповідь на невдалий жарт продавця покупець-велетень так само невдало випробовує зброю.
Вот так разворачиваю винтовочку.
Так.
Извиняюсь. Ну, чуть дальше, чуть дальше. Стоп, стоп, да. И примерно вот отсюда стреляю чуть мимо, левее него, левее по отношению ко мне. И попал ему в живот. Хотел только напугать его.
Коли ж зрозумів, що влучив, утік. Рушницю покинув тут же у кущах.
Ми встановили останнього покупця, який призначив цю зустріч. Затримали в одному із торгівельних центрів міста Києва, де він працював охоронцем.
Незважаючи на те, що чоловік щиросердно зізнався у вбивстві, жартів йому все одно не уникнути, але цього разу від сусідів по камері.